Вранці раненько, як тільки сонечко зійшло, я підіймаюсь з глибин озера. Радію тихій мирній днині, оглядаю все озеро, чи спокійне, чи й далі журба хвильками хлюпоче. Ой ви сосни велетенські, пущі дрімучі, ясна й чиста рівнина, чи пам'ятаєте ви мене, дівчину, гарну, вродливу, княжого роду? Чи бачите ви мою красу, мужність і відвагу в пелюстках, у міцному стеблі і розлогому листі? Холодно в озері, наче крижина стискає груди. Затримайте подих, вночі зорі сяють в небі і в водах. А зранку підіймаємося ми з подругами з бездонної глибини. Своєю красою чаруємо подорожніх. Та коли злий чоловік чи ворог з'явиться на цій благословенній землі, простягне руку, щоб мене зірвати чи уквітчати лати свої, ми захистимо землю рідну, згинуть завойовники. Ось і подружки мої, чарівні квіти, дівчата і жони, що стали білими купавами. Не пожаліли ми свого життя, не прийняли ганеб ту неволю. Боже милосердний, збережи наші душі, збережи дівочу цноту в чарівній холодній красі, збережи землю рідну, благословенну. Янголи небесні, перенесіть на озеро звістку довгоочікувану, миру, слави і спокою. І засяю я під сонячним промінням, і кожна пелюстка пісню радості заспіває. І зашелестять віти в дібровах, несучи щасливу звістку, і сплету з подругами вінок перемоги, і заспівають пташки свою дзвінку пісню, і буде мир, і буде спокій, і буде Україна.